Слава Україні! Героям слава! Я Шевченко Наталя, педагог-дошкільник. Працюю тільки з дошкільнятами, працюю також з педагогами. Я адміністратор освітянської групи «Помічник для вихователя». Я дружина військового. Чому я так багато про себе розповідаю? По ходу, я думаю, ви зрозумієте, чому саме акцент я роблю на тому, що я педагог-дошкільник. Минулого місяця, а сьогодні тільки у нас 5 червня, тобто в кінці травня, мені чоловік передав прохання його побратимів про те, що вони дуже і дуже потребують дрон нічного спостереження. Я відкрила збір. Я дякую кожному і кожній, хто підключився до цього збору. Я дякую за кожну гривню 10, 20, 50, 100 і більше, що ви відправляли на картки, на рахунок, відповідно на збір коштів. Цей дрон коштує 260 тисяч, сума чималенька, але він вкрай необхідний, тому що вночі також потрібно спостерігати за ворогом і давати йому своєчасну відсіч, щоб ворог не забирав життя чогось батька, чоловіка, брата. Сьогодні мене в день прийшло повідомлення про те, що зайшли гроші. Я взяла телефон, дивлюсь, що прийшла сума 5900. Мені стало цікаво, хто ж відправив, кому я маю дякувати за такі гроші. Зараз покажу кому. Ось. Велика подяка учням 9 Б класу школи №2 міста Чернігова. Пам'ятаєте, я казала, що я дошкільник? Я живу в місті Кривий Ріг, в селі, це Криворізький район, а це місто Чернігів. Я цих дітей не знаю особисто, Але я вам від щирого серця вдячна за вашу підтримку, за вашу відкритість. Я вдячна вашим батькам, я вдячна вашим викладачам. Не знаю, хто вам передав саме посилання на збір, але я вам дуже і дуже дякую. Наша молодь неймовірна. Я зробила оцей скріншот, відправила його чоловікові, відправила його побратимам. Вони зараз не можуть прийняти повідомлення, у них немає зв'язку, але коли він з'явиться, ой, <laughs> я навіть не уявляю, що буде у них на душі. Напевно, там буде цілий фейерверк емоцій, подяки. Діти, між вами, ви вже дорослі, між вами і тим містом, де зараз відбувається захист батьківщини, саме на Луганщині, сотні і сотні кілометрів. Але ваша підтримка, вона дуже важлива. Я вам дякую. І обов'язково передам подяку і від наших захисників. Нас, дорослим, нам дорослим, є ким пишатися, це наші діти. І коли такі вчинки ти бачиш, ти розумієш, що твоя робота, твоє життя є недаремним. Життя саме цінне. І цей вклад, він вклад в життя, в життя інших людей, в життя наших захисників. Наразі збір триває. Я вам вдячна за те, що ми за такий короткий проміжок часу змогли зібрати, давайте я приберу ось так екран, ось таку суму. Я вам дуже дякую. Але потрібно 260 тисяч. Я вірю, що ці кошти зберуться. Я вірю в те, що ті кошти, які ви даєте, вони вам обов'язково повернуться. Не знаю як. Всесвіт завжди відповідає такими шляхами, що ми не очікуємо. Навіть коли ти віддаєш ніби останнє, до тебе воно повертається від іншої людини. Не знаю, переживали ви такий досвід, але я переживала такий досвід і неодноразово. Коли ти даєш, тобі обов'язково повертається. Я вірю, що і вам все повернеться.
Я вірю, що ми зберемо кошти на цей дрон, хлопці його получать, і він врятує не одне життя нашим захисникам, а ворогу. Що йому можу побажати ворогу? Я бажаю йому, щоб Господь їх розвіяв, як пісок, накрив їх землею і змив їх водою. Оце таке побажання ворогу. Дякую вам за ваші донати. Дякую вам, учні 9 Б класу. Я вами захоплююсь. Дякую кожному, хто долучається до збору. Слава Україні! Героям слава!